Добрый день, уважаемые зрители. Я сейчас, подписчики, буду знімати для вас гру кальмара. Дуже смішна серія получиться. Оце зараз вже знімаю, це зараз ще трохи підмонтажувати і будете дивитися. Вибачте, що я так багато відео і не знімаю, тому що, самі розумієте, війна, про канал забуваю. І, кстати, той, хто не знає, я знайшов ту ігру кальмара в Роблоксі. Ще я її вам і покажу. Добро пожаловать. Заходимо у Roblox. Я зараз спущуся, бо в мене вже ця ігра є. Одну минуту. Так. Та ё-моё, де вона? Так. Так, я геть не поняв, а де моя любима гра? Я без цієї гри жити тепер не буду. Не можу. Так, я тоді не поняв. Я зараз знайду. Знайшов я цю ігру кальмара. Ось як вона називається. Я ось зайду. І ось перед вами ця гра. В смысле? Ну, ось перед вами ця ось ігра. Хто хочете, і грайте, а я щас. Жесть. А як приватку відкрити? Як приватний сервер відкрити? Так, стоп. Ага, це може, да? Приватний сервер. А, сервер. А він платний чи ні? Кукук сумара. Так, давайте. Я создам сейчас свій приватний сервер на 456 игроків. Создав. Да неужели? Її создай. Йоу. И все. В смысле? Да? Тепер. Тепер мені заходить, да, чи що?